Якщо говорити про, власне кажучи, причини мобілізації і причини прискорення референдумів, тому що це йдуть в спайці ці речі, по анексії наших територій, процеси почали різко прискорюватись після саміта ШОС, після самаркандських зустрічей. І тут ми можемо говорити про те, що, судячи з усього, щось відбулося в елітах Російської Федерації. Що саме, поки що говорити складно, але за певними опосередкованими речами ми можемо говорити, що на цей момент Путін де-факто перестав бути альфа-самцем, який одноосібно приймав всі найскладніші рішення в Росії, і зараз ми маємо справу з таким собі колективним Путіним. До цього колективного Путіна, судячи з усього, точно належить Патрушев і точно належать брати Ковальчуки. І, власне кажучи, от оцей колективний Путін і приймав відповідні рішення, тому що Путін сам особисто до останнього моменту пручався цьому. Він не хотів мобілізації, він не хотів робити багато речей. Давайте згадаємо, що іще за 2 тижні до саміта ШОС Росія прийняла рішення про відтермінування референдумів взагалі на невизначений період часу. Потім щось відбулося. Що відбулося в елітах, поки сказати тяжко, але точно можемо говорити, що справді ми маємо вже справу не з одноосібним правлінням Путіна, а як мінімум на цьому етапі це такий собі колективний Путін, який починає приймати певні рішення.